Справа ми бачимо горошок Бондюель. Це величезний провал великої французької компанії. двадцять першого січня цього року виявилося, що компанія Бондюель відправила десять тисяч продуктових наборів російським солдатам. Компанія не змогла справитись з цим викликом і просто виключила будь-які коментарі, зробивши один прес-реліз, на якому було зазначення «це не ми». Українці нація дуже уважна, тому великі мережі А Т Б, Сільпо та інші вже зняли продукцію Бондюель зі своїх полиць. Ніхто не хоче фінансувати сухпаї російським солдатам. А тепер подивимося на цю діаграму зліва. Це продаж компанії Väderstad Group Global, глобальної компанії, по всьому світу, по ринках в дві тисячі двадцять першому році, останньому мирному році України. Найбільший ринок справа зверху, синій, це Канада. Другий за ємністю ринок, найбільший, червоний, це Російська Федерація. А Україна, от блакитний нижній ринок. У двадцять другому році, на початку квітня, Рада директорів компанії Väderstad зібралась, щоб ухвалити рішення, що ні одна машина Väderstad не буде поставлена на територію Російської Федерації. І компанія дотримується цього рішення. Ні одна машина не поставлена на територію Російської Федерації. Ще раз подивіться на цей червоний фрагмент діаграми. Це сорок п'ять мільйонів євро. Ці сорок п'ять мільйонів євро були в двадцять першому році, а в двадцять другому році їх розділили ті компанії, які лишились на цьому ринку. Це лише питання про цінності.